Like a dream state, you call it a clean break. Do you feel the vibes, baby? Do you feel the vibes?
Всім привіт! Вам PSYCHO GIRL. Це виживання в пеклі. Другий день. Поїхали. Короче говоря, я просрала ресурси, то не знаю, що ще робити. Тут скелети, кріпери, зомбі. І Гоша, кстати. То мені потрібно буде добути як можна більше дерева. Примерно 20. Тому що він мені потрібен, воно мені. І зараз це все швидко зроблю. В принципі, і. Що вам сказати ще? Буду я в пекло йти. Реально, реально. То хто хоче мені сказати? О, я буду старатися як можна більше мучитися. Так. О, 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 о. Тут мені потрібно дерево, щоб мене ніхто не вбив. Я не хочу померти, я хочу жити, я хочу вижити. Хочу я і буду требувати. Ой, мені цілься вижити. Так. Ну, ресурсів поки якийсь так. Ой-ой-ой. Матір рідна. Ой, my God. Пішов ти в сраку, кріпер. Та ні, ти мене зараз тут всі вб'ють. Ні, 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 ні. Я не хочу помирати. Я хочу жити, хочу вижити. Получай. Получай. Дякую. Ай, то мене ще стріляє утирок той. А реально утирок. То може вам сказати? Утирок, успокойся, успокойся, гомонись. Давай ми все мирно і легко рішимо. Без моєї смерті. А, ну, мені потрібно тільки одно вижити. Дайте мені. Я дерево, я помираю, я помираю, у мене одно хп, одно хп. Ну чому так? У мене їди, ні. Фіга нічого. Молодець, скелет, ти довольний? Довольний. Рожей. У нього рожа довольна.
Дайте мені вижити, не вбивайте! Я не хочу! Де мої ще ресурси? Я тут посижу. Ні, затягнусь. Де ти? Красоте! Ти мене заколебав, скелет! Як ти мене заколебав? Як ти мене заколебав, скелет? Реально я не можу піти в пекло, тому що скелет хоче мене вбити. Я тому що я від нього тікаю. Та як ти мене знаходиш? Я? Сука. Ти мене не бачиш, то я тут зроблю шахту. Кстати, тут я зроблю шахту. Може, так потрібно мені. Так, це так і... Ну, щоб тут не було скелета. Главне. Я не хочу. Ні, досить. Так, це так і... Верстак хай тут стоїть. Мені треба швидко, мені треба зараз дерево. Ага, і... Все, готово. Готово. Кайло є, тепер я добуваю. В принципі. А потім я вернусь в пекло опять же. Та за що мені це все наказання? Тільки з їдою я вернусь. Ви бачите, я без їди ніхто. Бідна, нещасна. Помираю. Мені їда потрібна, ребят, щоб ви знали. От я голодать починаю. В принципі. І... Давай, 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 PSYCHO GiRL. Давай, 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 добувай, добувай, добувай. Бистріше роби це. Бистріше. Може, ти ж хочеш здохнути чи що, від голоду. Поспіши. Якщо я найду тут шахту, то я буду в афігі. В великому афігі. Хорошо. Без шахти я не можу. В принципі, мені потрібно копати. А потім після копання вижити. І все. Тільки там гасти, магма куба, як я не знаю, там є. Це трындець, що тут буде. Для мене трындець. Реально, можу вам сказати. Не хочу, мене вони всі вбивали, не хочу я. Реально не хочу.
Так. Все, кайло зламалось. Так, це желізо. Ні. Ні, його нема. То я йду назад наверх. І так. Де верстак? Де верстак? Тут верстак і. Зараз, зараз, зараз. І ще це. Мені треба зараз палку зробити. Хай три буде. Щоб стало прикольно. І все. 24 так зараз роблю меч. Я роблю. Так, кайло. І все по-бистрикому. Дуже бистро мені потрібно. Вже все так і сокира тільки. Сокира і все так. Все, лопата мені ще потрібна і все. Лопата є. І піч мені потрібно зараз зробити і все. Я тікаю. Ой, блін, я неправильно роблю. Блін, блін, блін. Все, є, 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 піч є. Тепер я йду далі. Вбивати. Я йду вбивати. Ну, і обичних. Обичних. Скелетон, іди нафіг. О, корівка, ти мені потрібна, корівка, серйозно, реально. Уже хочу, твоєї їди хочу. Так, є. Курочка, вибач, сьогодні це не твій день, щоб жити. Сьогодні це не твій день. Ну, о, три корівки, прикольно. Дай, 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 замочу я всіх вас. Давай, давай, давай. Єбой! Давай, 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 PSYCHO GiRL. Все, і. Ну, блін, ну це мало. Зараз подюбаю я їду і йду в пекло. Потюбаю. А я не загублюсь, я знаю, куди йти. Давай, давай, корівка. Дякую. 6, 6, 11. Ой, 10, то есть, вибачте. Давай, PSYCHO GiRL. А що тут корівки? Три корівки, і я вбиваю їх і йду. Я зрозумів, тут багато рай для мене. Вони мене ведуть. Так, быстріше, быстріше і. Давай, давай. Ого, сюди не піду, все. Стопудово, тому що тут до мене путь закритий, як можна в кавичках сказати. О, вівця. Мені дуже сильно срочно потрібно. ХП, їда мені потрібна. Корівка, помри, помри, помри. Ай, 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 вибачте, так залагало. Зміна погоди. Дякую. Сьогодні ж не дощ, бо я дощ не переживу. В принципі. І корівки тут більше нема. А ні, є. Тут троє уже.
Так. Я тикву візьму з собою, тикву. Зараз, зараз добиваю всіх їх. Бо мені потрібна їда. Все, тикву беру і тут тикву, тикву, тикву беру я. Все, оце мені потрібно і все. Тепер їда в мене є, я подюбала, а тепер йду в пекло. Ну, я зараз вернусь, ребята, йду я. І де це я в жопі мира? Березки, серйозно? Куди йшла? Хто знає? Хто? Ну, бляха. Це, блін, надовго буду йти назад. А ні, я вже вернулась, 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 іду в пекло. Моє любиме. Зараз, зараз, зараз я телепортируюсь. І зараз тільки путь був відкритий я хочу. Я від них просто тікаю. Мені нафіг не потрібний їхній лут. Нафіг не потрібний. Яй-яй-яй-яй. Я тут прыгнула в лаву. Ай, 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 мама, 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 мама. Пам'ятаєте, що було вчора? Короче говоря, я впала прямо на лаву. Зараз, зараз, мені треба піч взяти. Я просто було переплавити. Щоб в мене було більше ХП. 20 доски і баранину. Тому що я голодна, я голодна, ребят. Я реально говорю вам. Я реально, реально. Все, тепер можна і поїсти. Що? Надіюсь, я не буду помирати. Мені це не потрібно. То я йду далі. Ось тільки одне, мені треба знайти золото. Щоб зробити броню. Собі. Броню. Да? Тому що без броні тут не реал. Не реал. Ну, як скелет стріляє, якщо він на другу сторону стояв, як він стріляє? Як ти він не заколібав цей сутирок? Якщо я проти нього піду, то я помру і здохну. А якщо над ним піду, то я не помру і не здохну. І тут магмакуби. Ха! Зараз я буду його. Ай-яй-яй-яй. Давай, давай, скелет, помри. Дякую за кістку. Блін, а то знов хп восстановить мені. Зараз, зараз. Мені треба поїсти. Що ж таке кинути, щоб було оце сюди?
Ну-ка. Десерт можна? Да. Ну, хай буде курятина. Хай буде курятина, тому що я помираю. Та, блін, топлива не хватило. Що мені ще? Їжа не можна. А землю можна? Хай так буде. Вже голодна. В принципі. Як прийти мені в пекло, я не знаю, як пройти. Ну, хай їда в мене буде. Я небагато надюбала, то це норм для мене буде. І зараз, зараз, зараз. Отак, все. Тепер зараз мені підкріпитися. Підкріпитися. Все, тепер йду далі. Так, тут я тікала. Як я не знаю. Ой-ой-ой, як я медленно йду і біжу одновременно. Сьогодні не твій день, скелетошка. Сражайтеся самі собою, сражайтесь. Бо я вам даю. Раз, тут газ. Він мене замітив. Реально замітив. Куди мені ще тікати? Я то пойду, як можу, як та бабка стара. Ну, пісок душ вообще. Охрененный, охрененный. Я не хочу, мене вбивали. Ні-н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 і. Не хочу я. Ні, дякую вам велике. Дякую. Ну що, так, тікала скелета. І там треба поїсти, клас. Що за день такий, що треба мені їсти і їсти, встановити ХП. Опять буде. Мене дерево скоро кінчиться. Я все віддам. Того, щоб встановити ХП собі. Реально. Що можу вам сказати? Стейк, мені потрібен стейк, стейк, стейк. Ух, я поки що жива, поки я жива. Поки я тримаюсь. Ну, хай на всякий всі тут пережарю я на всякий випадок. Вдруг там знову буде скелети.
То хто знає. Ну, поки буду пережарювати, мене ніхто не вб'є. А свин зомбі тільки тут стоїть, якщо його не чіпати. Якщо чіпати, то все, вам кранти буде. Считайте, що ви труп. Піглин? Ні, мама! Я говорила, ребята, тут є піглини. Нахрена вони мені? Oh my God. Бачите, я без броні була, і вони мене вбили тупо. За що? Без броні золотої? Вони що, люблять золото, чи що, хочете сказати? Ну, капець просто, реальний капець. Не вижити, а то би здохнути. Ну, я мастер по цьому поводу. Я йду назад. Дай мій портал, алло, алло, дай мій портал. А, вот тут я йду. Все. Ах, скільки мені предстоїть всього вижити. Ой, не то. Куди я йду? Кстати. Куди, алло? Ну, якщо піглини так люблять золото, то зачем вони мене, блін, вбивають? Так можна логічно подумати. Oh my God. І знов це місто мені назад треба йти, бігти прям. Ну хто це знає, хто би це думав. Це просто трындець один. Реально. Що можу я вам сказати? Ох. Тут магмакуби, то я йду. Куда? А. Це я. А, ёперзете! Ти нафіг! Вони всі хочуть мене вбити, ну за що? Я що їм зробила? Що я їм зробила, ребят? Вони так хочуть мене вбити. Мої ресурси! Мої! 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 А, скоро я здохну! Дякую за подзатильник. Да бляха, ну це, блін, мучення, мать учення, як говориться. То, куди мені йти правильно, сюди мені треба йти. Опять же, ну бляха. Ой, що тут нереально. А я горю, а я горю, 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 горю. Дякую. Дякую. Дякую.
І старайся, PSYCHO GiRL, як лучше. Ну, давай быстрее, PSYCHO GiRL. Ой, не туда я йду. Ну, до цих хлопців брутальних я не хочу і не буду хотіти. Бо вони брутальні. Ну що, реально, подивіться, вони брутальні, вони тебе вб'ють з одного маху. А ти тут у них нуб. Без ресурсів. Які теряють, коли на зуби. Короче говоря. Ну, блін. Іди, йди. Давай, давай, PSYCHO GiRL. Я зараз вижити цих 20 днів, 20. Тут магмакуби, ребят, вони що, обосраться хочуть. Я не чіпаю, вони самі мене чіпають. Значить, іди нафіг. Ну, блін, же жизнь не сахаром не сладко мені, як говориться. Тут всі враги, вороги. Я йду як можу, без ресурсів. О, раз, раз, раз. Ой, заколебалась. Короче говоря, ну це, блін, не рай для мене. Угу. Не рай. Ну за що? Тихо, кріпер, тихо, тихо, тихо. Він телепортувався. Скелет, тихо. Я тобі нічого не зробила. Я нічого не робити, ну кому? Гоша, я твоя любимиця. А, мене вб'ють зараз. Мене так хочуть вбити Гоші. Що я їм зробила? Та злоні. А, бляха, я обосраться хотіла. Так і зробила, обосралась. Так він мене, блін, б'є мене, цей Гоша наш. Тобто мій любимий Гоша. Тепер як мені піти до пекла? Все, в мене одне хп, одне хп, от пів хп, і я померла. Я, бляха, я йду далі. Йду, йду, йду. Ну та що? Спасіть, врятуйте мене, поможіть. Поможіть, спасіть мене. Це нереально, хочу вам сказати. Нереально. Ну, всі хочуть мене кокнути. Всі хочуть мене кокнути. Кокнуть. Молодці. І зараз мені треба якось тут стояти, щоб вони мене не кокнули. Та блін, я думала, що вони мене вже не знайдуть. Я хорошо так сникала, стояла.
Мене тупо мене вигнали. Та пішов ти, скелет, під воду, утопленник 2-0. Скелет-наездник. Це дуже рідко його можна замітити, скелета-наездника. Дуже рідко. На блокі. Я теж, ти знаєш? Та як ти мене за бомба їли бомба? Якщо де? Коли ранок буде день? Все. Я не рухатись не хочу. Ну, блін, мене скелет не вміє знаходити по запаху чи що. Тут зомбак. Ти не може мене знайти. Ото скелет. Я тут буду стояти, все. Ну нафіг цих приключений. Та як ви мене задрали? Я самим деревом буду стояти під деревом. Та як ви мене задрали? Ага. От зомбак не зможе паркурить. Він тупо впаде і здохне. Та як ви мене задрали? А, як ви мене задрали? Реально. Не вам, ребята, я говорю, а тим скелетонам і зомбарям і кріперам, які не дають мені жити нормально і спокійно. Та як ти тут мене тут знайдеш? Мій портал! Все, ребят. Як говорять, кріпер його зірвав. І немає порталу, все. Чи є? А ні, надо железо мені. Железо, а железо хрен найдеш. Хрен. Хрен з ним. Короче говоря, зараз буду його. Ай, мене вб'ють. Боже, успокойся, все. Портала нема, там ресурси всі. Гениально просто, супер, дупер круто. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Я втікаю в воду. Короче говоря, всем пока, там была PSYCHO GiRL, всем пока, там была PSYCHO GiRL. Всем пока, там была PSYCHO GiRL. Пока-пока-пока, там была PSYCHO GiRL, всем пока.